Голосіння, ритуальні плачі та пісні були невід'ємною частиною поховальних обрядів у слов'янських народів. Ці обряди виконувалися жінками та мали на меті не лише виразити скорботу, але й допомогти душі померлого перейти в інший світ. Вони були покликані не просто оплакати покійного, а висловити за ним жаль, також полегшити біль близьким у момент вічної розлуки. Для неодружених зображення обрядового одруження після смерті. Прохання передати вітання своїм знайомим і рідним на тому світі. Прийнято голосити із приводу неврожаю, тяжкої хвороби, сирітської долі, одинокої старості. Сльози у традиційних віруваннях мали дуже потужну символіку. Шанування предків забезпечує безперервність спільного життя всіх громад. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, з вами Тетяна Дугельна. Хочу сьогодні з вами поговорити про голосіння та сльози в поховальних обрядах. Зараз ми часто з вами супроводжуємо померлих і супроводжуємо частіше сльозами. Існує така версія, що коли людина оплакується і довго оплакується родичами, то її душа не може відірватися від землі, і вона надовго може зависнути тут. Особливо, якщо ще тіло інгумують, тобто закопують у ґрунт, у поховальну яму, а не піддають кремації, коли душа дійсно вивільняється і піднімається з вогнем до небес. Тож, як в нашій традиції відносились до голосіння і до сліз? Адже це два елементи поховальної обрядовості. Давайте розбиратись.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Голосіння, ритуальні плачі та пісні були невід'ємною частиною поховальних обрядів у слов'янських народів. І включали, звичайно, їх в свою поховальну обрядовість і українці. Ці обряди виконувалися жінками та мали на меті не лише виразити скорботу, але й допомогти, і тут дуже важливо, допомогти душі померлого перейти в інший світ. Вважалося, що сльози та голосіння очищують душу померлого та полегшують його шлях у потойбіччя. Чи дійсно в це ми зараз віримо? Чи про душу ми дбаємо, коли плачемо за померлим? Чи ми плачемо за тим, що втратили можливість з ним спілкуватися? Ось в чому полягає якраз глибока філософія сліз на похоронах і сліз за померлим.
Тож дослідження голосінь проводилось багатьма вченими, етнографами, і що ми сьогодні бачимо, що ті дослідження підкреслюють важливість голосінь у процесі прощання з померлим та їхню роль у збереженні культурної спадщини слов'ян-оріїв. Сльози у традиційних віруваннях мали дуже потужну символіку. Вони вважалися очищувальними і трансформуючими. Вони символізували не лише скорботу, але і акт відпущення та прощення. Сльози вважалися засобом зв'язку між живим та померлим, допомагаючи душі знайти спокій в потойбічному світі. Поховальні обряди в українській традиції, починаючи ще з трипільської культури, відображають глибокі духовні уявлення про смерть та потойбічне життя. Голосіння та сльози були важливими елементами цих обрядів і мали магічний вплив на всіх присутніх під час обряду. Померлого плачем не воскресиш, казали в народі, і тим не менш вважали, що традиційний похоронний ритуал розглядається як живий і фундаментальний стовп життєвого світу людини, який підтримує глибоко вкорінені переконання. Ну, наприклад, життя продовжується після смерті. Дуже важливо було це показати під час похоронних обрядів. Сімейні та родинні зв'язки зберігаються протягом віків через шанування, живлення та пам'ять про своїх померлих. І дуже важливо, шанування предків забезпечує безперервність спільного життя всіх громад. Особлива увага приділялась голосінням як певній поетичній формі і як інструменту спілкування з померлим. Так, тому що саме голосильники дуже добре знали, що вони не просто голосять, вони не просто співають певні тексти, вони мали добре знати померлого, щоб оспівувати його, імпровізуючи в голосіннях життя померлого. І це ціла історія, як це створювалося. Поховальні голосіння, тужіння, плачі, заведене, приказування, причатування, йойкання – це найхарактерніша обрядово-родинна така специфіка проживання саме поховального обряду. Первісно голосіння мали характер магічного замовляння. Вони були невід'ємним атрибутом переходу з цього світу до іншого. І, відповідно, до того іншого, чужого, невідомого. Тому голосінням, як начебто голосом, давали можливість пройти душі до того світу, не злякавшись. Вірили, що душа покійно окружляє навколо тіла, чує і бачить все, що відбувається навколо. І аби уберегти її від усього злого в момент переходу і не нашкодити їй, а заодно і собі, необхідно було голосити. Голосіння – це імпровізаційні співи, які виконували жінки під час поховання чи поминання покійника. Вони були покликані не просто оплакати покійного, а висловити за ним жаль, також полегшити біль близьким у момент вічної розлуки. Голосять не лише рідні померлого. Цей обряд виконувався професійними голосільницями, які сплітають традиційні мотиви зі своїми власними музично-поетичними імпровізаціями. Оплакати небіжчика також важливо, як і відповідним чином його спорядити на той світ, витримати всі інші обряди. Ну, до прикладу, один із коротких варіантів голосіння. Якби в мене сестри були, вони б мене обтужили, вони б мене обтужили, в золотий гріб положили. Голосіння мають вільну речитативну будову. В них часто використовувалися тавтології, повтори одного або кількох слів на початку чи в кінці вірша. Мова завжди була зведена до особи померлого, і кістяк голосіння завжди був визначений певними установленими мотивами. Ну, по-перше, пробуджування покійного, запитання, чи хто його не образив, прохання встати, подивитися на рідних, промовити хоча б словечко. Також був мотив докори, що покійний осиротив родину, покинув діточок та кохану дружину, докори предкам, які переманили небіжчика до себе, прохання до них доглянути за ним. Мотив величання померлого найкращими епітетами, пестливими словами, перерахування його добрих справ, опис гробу як підземної хати без вікон і дверей, куди вітер не віє та сонце не гріє. Для неодружених зображення обрядового одруження після смерті. Прохання передати вітання своїм знайомим і рідним на тому світі.
Опис похорону як виряджання покійника в далеку дорогу, незнану країну, звідки немає вороття, зображення мертвих птахами, які відлітають у вирій, чи є посланцями зв'язковими між світами. Також мотив звернення до птахів і тварин, чи не бачили вони де покійного, чи не звелів він щось передати, того, що не встиг сказати за життя. Мотив персоніфікації долі як окремої невблаганної істоти, нарікання, що тепер родина померлого буде безпорадною перед людською кривдою, не дай собі ради з господарством. Також існував мотив відчаю і суму з приводу вічної розлуки, усвідомлення неможливості повернення рідної душі. До речі, голосіння як художній вислів туги, горя, болю і розлуки з приводу трагічного моменту в житті людини співаються в хвилини відчаю, що не обов'язково пов'язані зі смертю. Прийнято голосити із приводу неврожаю, тяжкої хвороби, сирітської долі, одинокої старості. Виконавцями голосінь могли бути як і родичі померлого, так і професійні плакальниці. Саме основне, щоб всі знали, як класифікувалися тексти плачів і яким чином хто про кого міг плакати. Ну, наприклад, голосіння дочки сина за матір'ю або батьком, а матері батьки за дочкою чи сином, дружини за чоловіком чи навпаки. Голосіння за чоловіком, батьком сім'ї висловлювали жаль з приводу втрати голови родини, годувальника чи робітника. В текстах голосінь дочки чи сина за матір'ю зустрічаємо слова смутку через втрату найкращої порадниці, опікунки чи годувальниці. В похоронних плачах матері за сином виливається смуток через ранню смерть, коротке життя, втрату помічника у роботі, батьківську надію на продовження роду. Оплакуючи дочку, мати висловлювала смуток через втрату помічниці, що приносила радість в дім, помічниці у хатній роботі тощо. У всіх випадках перелічувались лише позитивні риси померлого. Вони часто гіперболізувались, ідеалізувались і робились дуже поетичними. За своєю будовою голосіння – це жанр найбільш відкритий для імпровізації, що дає широкі можливості виконавцеві долучитися до відтворюваного тексту нові і нові теми, нові і нові мотиви і обрати їх з урахуванням обставин та ситуацій, в яких перебував при житті померлий. Тому жанр голосінь можна назвати індивідуалізованим, тому що часто саме ті, хто промовляли голосіння, дуже часто включали описи із життя, і згадки із життя людини, яка померла. Існує багато класифікацій, в яких ми бачимо різні види голосінь з різними мотивами, і найпершу класифікацію свого часу було створено Михайлом Грушевським. І на основі цієї класифікації створюється розуміння взагалі такого обряду, як голосіння. Дуже важливо зрозуміти, що голосіння були не лише частиною поховальної обрядовості, а вони були саме магічними замовляннями. Михайло Грушевський згадує звичай плакати на могилах у провідну неділю, як описано у Стоглаві. Цитую: «Кожна жінка голосить на могилках провідну неділю до приходу духовних і після панахиди. Як тільки прийде на могилку, перехреститься, поцілує хрест той, що на могилі, потім стане навколішки і голосить, а далі припаде ниць до могили, поцілує землю і знову тужить і причитує». В таких текстах голосінь, як і у похоронних звичаях, в цілому давні язичницькі елементи поєднувалися із пізніше нашарованими вже християнськими. В будь-якому випадку варто зрозуміти, що самий жанр голосінь має свою певну еволюцію. І вона полягає не лише у розвитку поховальних плачів, а й у тому, як виникали різновиди голосінь. Наголошу, що вони були пов'язані не лише з смертю чи похоронами людини, а, наприклад, значну групу голосінь, яку досліджували вчені, становлять рекрутські або солдатські жовнірські голосіння. Рекрутські голосіння – це вид речитативно-поетичного плачу з приводу проводів близького родича у військо. На перший погляд здається очевидним, що рекрутські голосіння як вид плачу виникли значно пізніше, ніж похоронні, коли з'явилось таке соціальне явище, як рекрутський набір. Але з іншого боку, ця традиція може сягати до історичних часів, коли посвята юнаків та воїнів, обряд ініціації, здійснювалася поза межами поселення і супроводжувалась дуже важкими випробовуваннями, нерідко з проявами неабиякої жорстокості. Особливо це стосується північнослов'янських територій, про що ми знаходимо згадки в різних працях етнографів. Такі знущання не кожен міг витримати, тому частина хлопців могла померти, а певна кількість залишитися жити у військових домах і лише небагато поверталися назад у поселення. Тому проводи юнаків племені супроводжувались голосіннями на зразок похоронних. Сам обряд ініціації розглядався як ритуальне вбивство і оживлення, пройшовши які юнак приймався у повноправні члени роду. Поетикою і символікою голосіння близькі і до пісень. На думку Михайла Грушевського, голосіння відіграли значну роль у розвитку народної лірики. Михайло Грушевський пише наступне: між піснею і плачем існує тісна зв'язь. Обопільні запозичення, переходи, обміна поетичними образами і символікою. Це до певної міри може рахуватися наслідком пізності наших записів. Але почалось воно, очевидно, давно, як тільки лірична пісня, особливо жіноча, стала розвиватись. Мотиви розлуки, жалю, туги, любові спільні обом категоріям. І вони переходили між голосіннями і піснями і увели голосіння властиво в круг ліричної поезії як її частину. Простежується зв'язок голосінь із довинними та сирітськими піснями, їх вплив на суспільно-побутову лірику, особливо рекрутські, солдатські і емігрантські пісні. Виявляється їх тісний зв'язок з календарною обрядовістю, особливо у системі свят, вшанування культу померлих і предків. Тож голосіння – це не просто поховальна частина поховального обряду. Голосіння – це ціла традиція в нашій культурі, це ціла система того, як наша душа, душа українців проявляє свої емоції і почуття.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Сподіваюсь, що вам було цікаво. Напишіть мені про це в коментарях, поставте свої запитання. Приходьте до нас на канал і будьте щасливими. Нехай ваші пісні будуть тільки про щастя, про любов і про радість. А вже якщо прийшов час на те, то і голосіння мають місце в нашому житті. Будьте щасливі і до зустрічі на каналі Калина.